Всім привіт! Сьогодні готуємо соус персик чилі. Для початку крохмаль розведемо у воді та добре перемішаємо до однорідної маси, щоб не було грудочок. Далі готуємо продукти. Перець чилі, очищені персики від шкірки, від кісточок та часник. Це все відправляємо в блендер та збиваємо до однорідної маси. Далі виливаємо в ємність з товстим дном. Сюди додаємо цукор, додаємо сіль. Далі додаємо яблучний оцет, наш розведений крохмаль. Далі ставимо на невеликий вогонь, варимо, постійно помішуючи. Доводимо до кипіння та кип'ятим ще приблизно хвилин п'ять-шість, постійно помішуючи. Далі виливаю в стерилізовану банку та закриваю кришкою. Соус готовий. Всім дякую за перегляд. Лишайте свої відгуки в коментарях.